Всім привіт! Ми з радістю повідомляємо про запуск нашого спільного проєкту. Відтепер ми будемо разом присутні в Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці, Фредс і, можливо, навіть пізніше Ютуб, щоб поділитися з вами своїми знаннями у сфері інвестицій і фінансової грамотності.
Ми активно інвестуємо у фондовий ринок та інші активи. У мене вже 6 років досвіду у цій сфері, у Валі 3. Крім цього, наші портфоліо вже досягли відмітки у десятки тисяч доларів. За весь цей час ми здобували практичний досвід. Окрім цього, у нас є й формальна освіта у сфері економіки, фінансів та політики. І ось з усім цим досвідом та знаннями, які ми здобували роками, ми хочемо у дуже простому та стислому виді поділитися з вами.
Наша ціль – навчити людей грамотно поводитись зі своїми фінансами, аби досягати довгострокових цілей. Накопичити собі на гідну пенсію, при цьому захистивши кошти від інфляції, назбирати на свою першу нерухомість або на стартовий капітал для своїх дітей.
Ми не будемо вам говорити про успішний успіх або навчати, як за ніч стати мільйонером. Ми будемо показувати, як обирати надійні стабільні інструменти, перевірені часом, щоб крок за кроком вибудовувати ваш власний капітал.
Підпишіться, щоб знайти підтримку для своїх перших кроків в сфері інвестицій, а для тих, хто хоче особливо підтримати нас, будемо вдячні за репост і активність на сторінці.
До зустрічі на сторінці монополістів!